Ми, як величезна родина, прийняли посадити в цьому саду райську яблуню для того, щоб нагадувати про себе як про родину цієї школи.
Прощання зі школою – це завжди емоційний і щемливий момент. Випускники третьої школи вирішили залишити на згадку про себе сад життя. Назву вважають символічною, адже садять дерева в часі війни. Проте наголошують, що з надією про перемогу і мир.
Це наша віра і надія, що все завершиться якомога швидше, і Україна житиме в мирі. І ці діти проживатимуть своє дитинство далі у мирі.
Своїм наступникам одинадцятикласники бажають завершувати школу в країні без війни, щоб ті насолоджувались життям у незалежній Україні.
Мені би хотілося побажати нашим наступникам, дітям, щоб вони жили своє життя, щоб вони не нехтували іншим, вміли розставляти пріоритети в житті та, власне, насолоджувалися усім тим, що вони мають.
Сад життя висадили неподалік спортивного майданчика школи. Разом з деревами діти заклали капсулу з посланням для майбутніх школярів.
Дерево – це взагалі символ життя, символ весни, перемоги, процвітання. І кому, як не їм, саджати такі дерева, залишати після себе щось хороше. Тому що ми прийшли в цей світ, щоб залишити після себе хороший якийсь знак, добрий. А дерево – це символ життя.
Традиція висаджувати дерева у Тернопільській школі №3 не нова. Випускники започаткували її у 2019 році. Цьогоріч діти висадили новий сад.